Lomza jasne. Це у нас польське пиво, лагер, а точніше пілс, міцністю 5,7, ціна у нас 30 гривень за пляшечку 0,33. Що у нас по складу? Вода, солод ячмінний, крупа кукурудзяна, сироп глюкозний, барвник Е150, хміль, екстракт хмелю. <clears throat> Трошечки не дуже натуральний склад. Будемо куштувати. Відкривається ось таким способом, що є зручно. Виробляє це пиво компанія OnePure, це найбільша польська незалежна пивоварна компанія. Я думаю, може, комусь буде цікава ця інформація. Що ми бачимо? Колір золотистий, пінка густа, білесенька, щільна. В ароматі такий насичений аромат хмелю, солоду, досить приємний, з легкою гірчинкою. Давайте по смаку. Пиво освіжаюче, але трошки солодкувате, з легкою гірчинкою в посмак. В принципі, нічого особливого за такі кошти воно не має. Чується міцність 5,7. Але не знаю, у більшості польського пива, що я куштував, міцність вона така виразна. Тому, може, це і особливість пивоваріння. Тому сказати, що це вау, однозначно я не можу. В принципі, напевно, другим разом я його не куплю. Тут у нас спиртуозність, якийсь не дуже чистенький склад. Я маю на увазі, який чистенький. Це у нас солод, хміль і вода. Все. А тут же якісь сиропи карамельні, туди є 150, глюкозні, ну, самі розумієте. Тому це пиво на любителя.